Дякуємо, колеги.
Та доброго ранку! З вами Володимир Остапчук.
Та Ірина Сопонару.
І ми розповідаємо найсвіжіші новини.
У Івано-Франківську від спеки рятуються прибиранням неіснуючого снігу.
А у Верховній Раді водночас і приймаються, і порушуються закони.
Як бачите, спека трохи відступила, але не в нашій програмі.
Це Пекучі News. Підтримуємо вогонь за рахунок русні і зашкварів наших чиновників.
У всіх зашкварах нардепів останнього часу можна було б звинуватити спеку, але ніт.
Депутат Ар'єв виклав відео, в якому наочно показав різницю температури ззовні та всередині приміщення.
Виходить, що нардепи знов морозяться від загальноприйнятих рішень.
Ну, з кондиціонерами вони хоч матимуть кращий вигляд. В теплі і без того не маленькі нардепи розпухнуть ще більше. Тищенко під домашній арешт посадили, кондиціонери їм поставили. Чи небагато комфорту їм останнім часом?
Зате в Раді є ті, хто дійсно працює. Хай це і кондішн. Перевіряйте ваші комунальні квитанції.
У Франківську платять керуючі компанії за прибирання снігу.
Я так розумію, що аргумент буде приблизно такий. Є сніг? Ні. Значить, прибрали.
За такою логікою можна сплачувати за знищення динозаврів і за відсутність бубонної чуми.
Подивимось в січні, чи доведеться людям платити за поливання доріг і клумб та встановлення охолоджуючих арок.
Мерія Івано-Франківська, ви коли визначаєте комуналку, ну хоч у вікно дивіться.
А мешканцям Франківська наша порада. Не платіть, нехай сніг лежить. Іро, я запрошую тебе в театр.
Уф, дякую, 10 років не була в театрі. А що за театр?
Театр пародій Юрія Великого.
Супер. Давайте дивитися.
Вчора хотів записати для вас своє нове відео в TikTok, Дон. Але мені це зробити так не удав і не лось. Точніше, так і не удавлось це зробити, Дон. Ви не повірите, Дон, але виявилось, Дон, що в мене на телефоні пам'ятника не вистачає. Ой, пам'ятника, кажу, але пам'яті не вистачає, Дон. Почав дивитись, Дон, яке відео, Дон, можна видалити, Дон, щоб звільнити місце на телефоні, Дон. Чесно кажучи, Дон, довго не міг оперделитись, Дон, довго не міг, що видалити, що залишити, Дон. Покликав усіх своїх радників, Дон, і порадив їм не відволікати мене, коли я займаюсь такими важливими справами, Дон. Шайтани такі, молодці, слухняні вони в мене.
<laughs> Коротше, Дон, я цілий вечір відсмактував у себе в телефоні. Ой, відсматрював у себе в телефоні, Дон, всі свої відео, Дон. Не знав, які видалити, Дон. І щоб вони там між собою не посварилися, вирішив видалити всі, Дон. <laughs> Ось такий, Дон, кінь ходом, як то каже, Дон.
Дві новини з паралельної реальності. Перша. Англійські вчені почали тестування ліків, що уповільнюють процес старіння на 25%.
І друга. На Росії відновили випуск втулок для туалетного паперу, що змиваються.
От тепер Росія дійсно може піднятися з колін, аби змити в унітаз туалетну втулку.
Залишилося тільки зрозуміти, навіщо вони почали робити втулки, що змиваються, якщо у них у половини країни дерев'яні туалети.
Ну, молодці, що сказати. Скоро відновлять виробництво із самого туалетного паперу.
А наступним етапом буде привчання більшості населення користуватися саме туалетним папером.
Файна новина. Українським спортсменам дозволили не вітати росіян під час Олімпіади.
Простіше кажучи, нашим спортсменам дозволили не тиснути руки тим, хто роками годується з рук Путіна.
Це вже непогано, але ж треба йти далі і офіційно дозволити посилати їх до біса.
Ну а допомагати Збройним силам посилати до біса російську армію дозволу чекати не потрібно.
Тож швидше, вище, сильніше донатимо.